От би перетворити це шкільне поле на сад-город.
А ти знаєш, як це зробити?
Не дуже.
Поекспериментуємо.
Сад на території школи? Цікаво.
Сад-город на території школи.
Ще цікавіше. Привіт, друзі! Це ми, команда Рудківської школи. І ми готові вас здивувати.
Наша школа має величезну територію понад 1 гектар.
Ми давно мріяли про власний сад-город, а спостерігаючи за тим, як українські поля перетворюються на міні, вирішили, що час діяти.
Щоб уникнути харчової кризи, ми вирішили забезпечити принаймні нашу шкільну їдальню власними овочами та фруктами, а пізніше навіть частину мешканців громади.
Але розпочнемо з вирощення зелені та прянощів.
Розмарин, лаванда, м'ята, меліса, імбир та багато інших пряних культур, і не тільки пряних, тепер ростимуть біля школи.
Їх будуть вирощувати у шкільній їдальні. Тільки уявіть, салат із свіжих томатів та солодкого перцю з нотками майорану або ніжного буряка з орегано.
Це навіть звучить смачно. Також у нашому саду ви можете відпочити, насолодитись ароматами природи, почитати книгу та просто весело провести час зі своїми друзями. Звісно, якщо вони у вас є.
Як бачите, у нас багато планів, і ми вже робимо перший крок до їх втілення.
Підтримайте наш органічний проєкт.
І вже цієї осені ми запросимо вас відвідати шкільний сад у Рудках.
Чекаємо на всіх з нетерпінням!
Експериментуй.
Ой, тато. Їх будуть.
Чекай, чекай.
Можна ще раз, будь ласка.
Ну добре.